Командувач тероборони в Одесі змушував військових будувати собі будинок. Його ім'я не розголошують. Будівництво почалося ще в двадцять третьому році.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Понад рік військовослужбовці зводили для начальника будинок, отримуючи при цьому доплати за нібито виконання бойових завдань на передовій. Інформацію оприлюднили у Державному бюро розслідувань. За даними Д Б Р, командувач за перевищення службових повноважень під час воєнного стану може отримати до дванадцяти років позбавлення волі. Його дії завдали відчутної шкоди Україні та зганьбили командування Зе Се У. Ой, начальника не треба засуджувати. дванадцять років. Без абсолютно жодної користі для держави. Я, як народний депутат України, готовий взяти командира будівельника на поруки. За умови, що прямо з зала судового засідання він поїде у Харківську область будувати такі потрібні сьогодні фортифікаційні споруди. Будівельні матеріали та техніку може прихопити ті, які залишилися від новозабудованого маєтку. Найближчим часом, ну, ну точно не знадобиться.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.